Свої перші гроші в інфобізнесі я заробив, просуваючи партнерські інфопродукти інших авторів. І ось як це було. Є такий російський сервіс, який називається Глопарт. Я зараз ним вже не користуюся, але коли я тільки починав інфобізнес, коли я був новачком, то я заходив на цей сервіс, там було багато різних інфопродуктів з партнерською програмою. Я заходив в спеціальну вкладку «Лідери продажів», знаходив курси, які краще всього продавалися на Глопарті, ставав партнером цих курсів, отримав свої партнерські посилання і потім просував ці курси по своїм партнерським посиланням в інтернеті. І таким чином мені вдалося зробити свої перші продажі, отримати свої партнерські комісіонні і заробити гроші, свої перші гроші в інфобізнесі. Тому я вважаю, що партнерки, партнерський маркетинг – це дуже така класна штука, особливо для новачків, для того, щоб вони могли заробити свої там перші гроші в інфобізнесі.